Хоч би що відбувалось і хоч би що планували окупанти, ми маємо робити своє – захищати нашу державу та дбати одне про одного. Саме тому Кременчуцькі новини продовжують працювати у режимі нон-стоп. Ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук знов прощався з відважним військовим, який поклав своє життя на захист України. Віктор Харченко до останнього подиху любив свою батьківщину, тому й боронив її незалежність. На прощанні були і наші журналісти. Ця субота стала тяжкою для всього Кременчука. Сьогодні містянам знов довелося прощатися з мужнім та відважним захисником України. Віктор Харченко любив свою батьківщину, тому до останнього подиху боронив її незалежність та територіальну цілісність. Але рашисти підло відібрали життя одного з кращих синів України.
Він був командиром відділення інженерно-саперного взводу. Мав сім'ю, вирощував синів. В цьому місяці від вибухового невідомого пристрою він загинув в Донецькій області біля населеного пункту Кузьмінівка.
Близькі та знайомі досі не вірять в загибель військового, який виявив стійкість та мужність під час бойового зіткнення із супротивником. Віктор Харченко назавжди залишиться гідною людиною, мужнім чоловіком та вірним другом.
Он столяр, он такую мебель делал исключительно. У него там целый цех мастерской. У меня теперь только память. Сяду на табуреточку, буду его вспоминать. Он очень добрый, отзывчивый. Таких людей очень мало встретишь в наше время сейчас.
Вітя – це мій друг, кум. Він був дуже моторною людиною. Він ніколи не сидів на місці, був гарним другом, він дорожив родиною, дуже любив батьківщину свою. Героям слава!
Кременчужани стали на коліна та схилили голови перед захисником України. Віктора Харченка поховали на Свіштовському кладовищі на алеї героїв, поряд з іншими військовими, які віддали своє життя за батьківщину. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Картини воєнного часу, що написала талановита кременчуцька мисткиня Оксана Бойко, побачить вся Європа. Раніше ці полотна виставлялися у низці європейських країн, а від учора виставка робіт кременчуцької художниці представлена у посольстві Литовської Республіки у Києві.
19 серпня у Києві в посольстві Литовської Республіки в Україні відкрилася виставка картин, які намалювала відома кременчуцька мисткиня Оксана Бойко. Ці роботи відображають те, що відчувають всі українці з початку масштабного вторгнення рашистів. Всі картини написані після 24 лютого.
Ця виставка – це крик душі.
Вона створювалася під час війни. Сьогодні тут представлено 17 акварелей, які презентують цінності України. Це не просто картини, це роздуми про наші справжні цінності, про дитинство, про материнство, про вищі сили, які бережуть нас.
Раніше ця виставка демонструвалася у країнах Європи. Її організатором виступило комунальне підприємство «Інститут розвитку Кременчука».
Організовуємо цю виставку саме для того, щоб більша кількість іноземних людей ознайомилася з тим, що саме ми вважаємо цінностями України, які представлені тут. Ця виставка вже була в Варшаві, в Польщі, ця виставка вже була в Вільнюсі, Литва, і в нашому місті побратимі в Алітусі.
Відкриття цієї виставки – ще один важливий крок до інтеграції Кременчука з країнами Європейського Союзу, які з перших днів вторгнення рашистів доклали максимум зусиль, аби допомогти Кременчуку та людям, що знайшли прихисток у нашому місті. Міський голова Кременчука Віталій Малецький висловив глибоку вдячність всім, хто став пліч-опліч з Україною у ці тяжкі часи.
Дякую, дуже приємно перебувати в посольстві країни, яка першою відгукнулася на прохання про допомогу для нашого міста в страшні перші дні і години війни. Я щиро дякую пану послу, дякую нашим друзям, нашим партнерам, нашому місту, побратиму Алітусу, які першими надали гуманітарну допомогу для нашого міста. І дякую вам, пане посол, за те, що ви приймаєте сьогодні нашу виставку, приймаєте виставку, в якій поєднано мистецтво, поєднані страждання і поєднане прагнення до перемоги. Тому що в цих роботах, які зараз презентує Оксана, дійсно вся Україна.
Мер Кременчука провів перемовини з послом Литовської Республіки в Україні паном Вальдемарасом Сарапінасом. Їх результат – продовження співпраці нашого міста з Литвою у різних напрямках.
Но мы действительно с вашим уважаемым мэром обсуждали эти все вопросы. Конечно, как вы хорошо знаете, очень Кременчуг дружит с Алитусом, и руководство, и мэр Алитуса, и весь город, и жители. Сейчас уже эта гуманитарная допомога идет. Я думаю, что не только Алитус, но вся Литва поможет тоже Кременчуку конкретными проектами. Мы не оставим вас одних, это аксиома тоже.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Автографи 19 відомих світових діджеїв зібрані на прапорі України, який кременчуцький діджей Муншот виставив на благодійному аукціоні. Більше про те, як створювався такий лот, дивіться у наступному сюжеті.
Кременчуцькі музиканти продовжують знаходити способи допомагати Україні. Відомий кременчуцький діджей Муншот виступав на фестивалі «Ультра» у Хорватії, де разом з іншими відомими діджеями підготував лот для благодійного аукціону. Це прапор України з автографами кращих діджеїв історії.
Я вклав душу в цей лот, і я намагаюсь, вірю в те, що якісь круті клабери, хто дійсно в цьому розуміється, дуже захотять цей лот. Тим самим підтримують нашу українську армію, наш крутий фонд, і ми общим таким зусиллям допоможемо нашій країні.
Відомі у всьому світі діджеї, такі як Тієсто, Нікі Ромеро, Маршмеллоу та багато інших, підтримали Україну та долучились до створення такого лоту.
Маршмеллоу, цей діджей грає у масці, в народі та в інтернеті не розголошують ім'я цього крутого діджея, і тому він дуже рідко ставить ці автографи. Ми поспілкувалися, він спочатку спитав дозвіл у свого менеджера і потім тільки тегнув наш флаг. І менеджер з такими очима каже: так, так, так. Ну, то есть всі підтримували Україну, дуже-дуже круто. Ну, я можу сказати, що кожен діджей, кожен з душою відкликнувся на це. І з душою, там навіть на відео видно, як вони там стараються цей <laughs> автограф ставлять. І це дуже круто, це дуже круто.
Наразі найбільша ставка за лот – 35 тисяч гривень, але до кінця аукціону ще є час і, можливо, ставка буде перебита. Як зазначає музикант, половина коштів з аукціону буде передана у фонд «Повернись живим». Участь в аукціоні може взяти кожен – і українець, і іноземець. І на сьогодні вже є ставки від людей з різних куточків світу.
Всі світові діджеї, половина, які тут, вони всі відрепостили це, вони всі указали, що, як, куди, навіщо. І це дуже-дуже-дуже круто, я цього не очікував.
Аукціон триватиме до 24 серпня включно, і цього дня буде визначено переможця, який забере український прапор з автографами відомих світових діджеїв. Також у Муншота є одна ідея щодо наступного аукціону.
Вчора був такий прикол, я у себе в інстаграмі розмістив пост, може ще й маркер продати аукціоном. І <laughs> я, чесно кажучи, я знав, що в мене такі підписники, <laughs> такі ж шизануті, як і я. І дуже багато було коментарів про те, щоб я дійсно це зробив. І подивимося, за скільки ми ще маркер зможемо віддати, яким підписували всі ці круті автографи.
Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Всесвітній день безпритульних тварин. Ці чотирилапі, як ніхто інший, потребують уваги, турботи та любові. Когось нещодавно викинули, а хтось був вже народжений на дворі.
Кременчуцька волонтерка Вікторія Гавалкіна знаходить безхатьок та дарує їм нове життя. Детальніше вже за мить. Це Сонька та Рая. Вони надзвичайно ласкаві та слухняні, але є одне але – в них немає родини. Маленькі чи великі, нещодавно викинуті чи вже народжені на дворі, беззахисні та довірливі. Усі безпритульні тварини хочуть любові, ласки, турботи, їжі, води та тепла. Все це намагається дати кременчуцька волонтерка Вікторія, яка знаходить безхатьок та дарує їм нове життя.
З дитинства я їх спасала. Мій татко і моя матуся, завжди в нас було багато котів та собак. Вони мені як мої діти. Єдине, що я не можу зробити, це накричати на них. Це як да, на дитину, ой, не роби цього більше, і воно не буде робити. А тут, ну що ж я скажу, не роби цього більше, воно це так вони вирішили для себе робити.
Вікторія знаходить та рятує тварин у різних мікрорайонах міста. Наразі у волонтерки 37 котів, які шукають свою родину. Що цікаво, жінці вдається пристроїти їх навіть у Польщу.
Моїх котів 10 поїхало у Польщу. Я сама туди їду, сама відвожу і сама привожу їх додому, до поляків. Поляки нам дуже, дуже допомагають. Вони мені присилають до мого виїзду все, що вони купили їм, це домівочки їхні, лоточки, їжу. І я привожу. І вони дуже, дуже мене радують. У мене був кіт, який жив у мене 3 роки, і зараз він живе в Польщі.
Сьогодні Всесвітній день безпритульних тварин, головна мета якого – привернути увагу людей та громадських організацій до тих труднощів, з якими стикаються собаки, кішки і інші домашні тварини, які залишилися без домівки. Ця проблема носить глобальний характер. В Україні питання безпритульних тварин також актуальне та поширене.
Останні роки вони якраз такі найважчі саме для них. І останні роки їх у мене, чи на жаль, чи на щастя, побільшало. Деяким людям здається, що це норма, і на вулиці кішка чи собака виживе скоріше, ніж їх вести з собою.
Познайомитись з пухнастиками Вікторії можна на її фейсбук-сторінці. Можливо, якась тваринка припаде і вам до душі. У цих пухнастиків своя історія життя, але кожен з них шукає собі нову родину. Тож, хто бажає собі такого пухнастого друга, вам будуть дуже вдячні. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Жодного замовчування, тільки правда. Жодного зволікання, тільки рішучі дії. Жодної розгубленості, тільки впевнена єдність. Україна мужньо, крок за кроком йде до своєї мети – перемоги. Слава нашим героям!